Інститут розвитку міста. У Луцьку під час чергової сесії міської ради створили нову комунальну установу та затвердили статут. Однак цьому передувала палка дискусія з приводу доцільності. Депутат Максим Воскресенський опрацював запропонований проект рішення і відзначив, що мета і завдання установи.
Більшість цих завдань – це пряме дублювання вже існуючих статутів або посадових інструкцій інших комунальних закладів чи відділів міської ради. То в мене виникло питання, чи ми зараз, утворюючи це підприємство, будемо вносити зміни якісь до штату, тобто звільняти людей, які дублюють ці функції. Можливо, ми плануємо їх відразу переводити в нову установу і нам просто про це не повідомили, чи ми банально збираємося дублювати заробітні плати для двох людей на виконання однієї тієї самої функції.
Головна юристка Луцької міської ради запевнила, що в статуті не йдеться про дублювання функцій.
Основним завданням буде даної установи дослідження кон'юнктури ринку, виявлення громадської думки. Це, відповідно, основний квед установи. Крім того, установа може надавати інші послуги, в тому числі платні послуги за умови, наприклад, отримання, якщо вони потребують дозволів або ліцензій, то за умови отримання таких документів. Це, зокрема, в тому числі і розроблення стратегічної екологічної оцінки.
Однак депутат акцентував увагу колег на тому, що в той час, коли міська рада знімає кошти з фінансування дитсадків на забезпечення потреб оборони, створення нової комунальної установи потягне додаткові фінансові витрати з бюджету.
Тим самим зараз ми створюємо підприємство, купити обладнання, канцелярію, оплатити заробітні плати та інше. Чи це на часі?
Питання фінансування зацікавило також і інших обранців.
В рішенні вказаний пункт Департаменту фінансів передбачити кошти на функціонування цієї установи. Яка сума коштів, на які статті? А без цієї деталізації, мені здається, по-перше, ми голосуємо невідомо за що.
Для чого ми створюємо цю інституцію в цьому році, коли ми знаємо, яка ситуація з бюджетом? Друге питання, яке з цим пов'язано, скільки планується там працівників, принаймні на цей рік, який бюджет буде цієї установи і в якому приміщенні воно буде працювати? Якщо можна, дайте конкретні відповіді на ці питання, щоб було зрозуміло, чи треба нам ця інституція в цьому році. Бо якби її створювали не в воєнний час, то, очевидно, питань було б набагато менше.
Риторика серед депутатів про те, що це не на часі, поставила під сумнів доцільність створення такої комунальної установи. Тож на ці питання взявся відповідати луцький міський голова Ігор Поліщук.
До того, який керівник буде обраний координаційною радою, вже буде формуватися бачення щодо кількості людей і так далі. Але то, що це не буде не післязавтра, це однозначно, це є певний тривалий період часу.
Буде обраний керівник цієї установи, і ми будемо задавати ці запитання.
В свою чергу ініціатор створення комунальної установи Інститут розвитку міста Роман Бондарук наголосив, у кількох містах України вже давно успішно діють такі підприємства. Мовляв, чим дальше депутати відтягують створення такої інституції в Луцьку, тим гірші будуть наслідки.
Ну, немає питання не на часі чи на часі. Ми сьогодні з вами мусимо працювати системно. А системність передбачає чи складається з підсистем або з елементів. І для того, щоб їх всіх об'єднати, генерувати нові ідеї, якраз і створюється ця інституція.
Алла Доманська відмітила, що дійсно позитивних прикладів створення таких інститутів в інших містах вдосталь, але вони стались до повномасштабного вторгнення. Мовляв, за пропозицією Романа Бондарука, Луцька міськрада створює інституцію, яка має генерувати ідеї.
Мені здається, затверджуючи в липні стратегію Луцької міської територіальної громади, ми перелік цих ідей уже сформували. Зараз ми маємо бути на етапі їх реалізації, тобто переходити до практичного їх втілення. І для цього, мені здається, в нас достатньо ресурсу, тобто і відповідні департаменти, і спеціалісти у них, які працюють. Тобто виникає все-таки знову ж таки питання про доцільність дублювання функцій, як зазначав колега вище.
Однак Роман Бондарук заперечив колезі.
Стратегія міста, будь-якого міста, беріть в будь-якій країні світу, це динамічний документ. Він не може бути статичний, тому що час змінює нас. Сьогодні в нас війна, і війна дає якраз, зрозуміло, що це горе, але ми сьогодні повинні з вами пристосовуватись до цього. І ця інституція дасть можливість нам якраз відповідати на ці виклики динамічно.
У підтримку Романа Бондарука виступив свободівець Андрій Білан, назвавши Інститут розвитку міста стратегічним підприємством.
Багато є зараз мови такої, наприклад, війна не на часі, потім закінчиться війна з перемогою, будемо говорити, закінчилась війна, потрібно відбудовувати країну. І буде постійно така система. Я пригадую, як ще я був дитиною, і завжди батьки казали, ми пережили 90-ті роки, дуже складні часи. І завжди було таке питання, не на часі, зараз складний час 90-ті роки, потім перехідний 2000-ні. Наша країна завжди перебуває в такому режимі турбулентності, завжди щось не на часі.
Однак чіткої відповіді з приводу того, скільки доведеться створити нових штатних робочих місць, ніхто не надав. Єдине, що підтвердила головна юристка міської ради, так це те, що кошти таки доведеться виділяти.
Кошти будуть передбачені в бюджеті після того, як буде затверджений директор, буде затверджений штатний розпис установи, після того буде розглядатися це питання.
Роман Бондарук, вочевидь, більше не мав бажання комусь щось роз'яснювати, тож почав підганяти колег-депутатів.
Ну давайте перестанемо дискутувати в потрібно чи не потрібно, на часі, не на часі. Ми висловили всі свої аргументи. Пропоную, давайте проголосуємо і кожен визначиться самостійно з підтримкою чи не підтримкою даного рішення.
Депутати намагались з'ясувати, хто буде керівником, та навіть вносили певні поправки до проекту рішення про статут новоствореного Інституту розвитку міста. Та не отримавши конкретних відповідей, Ігор Поліщук запропонував усім підтримати ініціативу Романа Бондарука. Таким чином, за створення нової комунальної установи проголосувало
24 за. Рішення прийнято.